KinoFlash. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. KinoFlash.
Вітаємо вас на аудіоподкасті «KinoFlash», подкасті, де ми говоримо про справжнє українське кіно. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш знакових і водночас найбільш пригнічених радянською цензурою українських стрічок «Пропала грамота» режисера Бориса Івченка. Це фільм, який став справжньою народною легендою, але багато років пролежав на полиці через політичні мотиви. Історія та сюжет. Стрічка була знята за мотивами одноіменної повісті Миколи Гоголя. Проте творці значно розширили сюжет, наповнивши його українським колоритом і сатирою. Головний герой – козак Василь, виконавець Іван Миколайчук, отримує завдання доставити цареві в Петербург важливий лист-грамоту. Разом із побратимом Андрієм він вирушає в фантастичну подорож, повну пригод, демонів, небезпечних спокус і символічних випробовувань. Це не просто історія про шлях козака, це алегорія українського народу, який проходить крізь випробовування історії, але зберігає гідність, гумор і свободу. Візуальний стиль і атмосфера. Фільм вирізняється яскравою естетикою. Мальовничі українські пейзажі, барвисті костюми, автентичні сцени сільського побуту. Водночас у ньому багато елементів казки та фантастики, сцени з чортами, відьмами, нічними гуляннями, які створюють особливий магічний простір. Борис Івченко та оператор Федір Сиволап вибудували стиль, який можна назвати кінематографічним карнавалом. Тут поруч існують і фольклорна сміхова культура, і глибокі філософські підтексти. Акторський склад. Найбільше фільм асоціюють з грою Івана Миколайчука. Його козак Василь не лише хоробрий воїн, а й харизматичний жартівник, справжній герой-народолюбець. Також яскраво запам'ятовується Федір Стригун, Андрій, вірний товариш і дзеркало головного героя. Лариса Кадочникова у ролі спокусниці, яка нагадує давніх відьомських персонажів із українського фольклору. Зінаїда Дегтярьова, Раїса Недашківська, Костянтин Степанков створюють другорядні образи, які надають фільму глибини та сатиричності. Музика та фольклор. Важливим елементом є музика, народні пісні, думи та автентичні інструменти, які органічно вплітаються в сюжет. Завдяки цьому фільм звучить як пісня, як жива традиція, яка передається від покоління до покоління. Цензура і доля фільму.
Найцікавіше – це доля пропалої грамоти. Хоча фільм було знято у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, радянська цензура визнала його надто націоналістичним і ідейно небезпечним. Стрічку одразу поклали на полицю і майже п'ятнадцять років не показували на широкому екрані. Тільки наприкінці вісімдесятих років, у часи перебудови, «Пропала грамота» була відновлена, отримала визнання. Глядачі одразу полюбили її за вільний дух, гумор і щирий український колорит. Значення і спадщина. Сьогодні «Пропала грамота» – культовий фільм, який символізує боротьбу української культури з цензурою та утисками. Він увійшов у списки найкращих фільмів українського кіно, а образ Миколайчука у ролі козака Василя став уособленням українського характеру, сміливого, життєрадісного і мудрого. Цікаві факти про фільм «Пропала грамота». Фільм знятий за мотивами Гоголя, але значно перероблений на український лад. Головну роль виконав Іван Миколайчук, який став обличчям українського кіно сімдесятих років. Стрічка пролежала на полиці понад п'ятнадцять років. Деякі сцени були вирізані цензурою і зникли назавжди. Перший широкий показ відбувся у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. «Пропала грамота» має риси не лише історичного, а й казково-фантастичного жанру. Сцени з чортами та відьмами відтворюють українську демонологію. Атмосфера фільму нагадує ярмаркову культуру із гумором та сатирою. Фільм став прикладом опору мистецтва радянському ідеологічному тиску. Сьогодні він є частиною шкільної та університетської програми з історії кіно. З вами була Марина Ублінських. Дякуємо, що слухали подкаст «KinoFlash». «Пропала грамота» – це не просто кіно. Це жива легенда, яка вчить нас, що українська ідентичність здатна вистояти навіть у найскладніші часи.
Подкаст KinoFlash.